В Києві підбили підсумки всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт, послуг «100 кращих товарів України». Він проводиться під патронатом президента та за сприяння уряду. Логічним завершенням конкурсу стала виставка, що з 2009 року отримала статус національної. В ній взяло участь 9 підприємств від Миколаївської області.
Виставка «100 кращих товарів України» триватиме з 23 до 25 жовтня в Центрі ділового та культурного співробітництва «Український дім». Цьогорічний конкурс зібрав рекордну кількість – понад 1300 вітчизняних товаровиробників. Мінлива економічна ситуація в державі та світі не заважає їм виробляти якісну продукцію і конкурувати на внутрішньому та зовнішньому ринках. Підприємці вважають за честь на високому рівні представляти свою продукцію широкому колу споживачів. Державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» стало першим, хто підтвердив якість товарів та послуг, вироблених на території нашої області і які експонуються у Києві.
Авторитетное и очень мощное предприятие. И в Николаеве это предприятие представлено на высоком уровне. Это еще подтверждает тем, что в Николаеве участников конкурсов не сокращается, а наоборот добавляется.
Так сложилось, что сегодня в Украине отсутствует процедура обязательной сертификации на многие виды продуктов. Не введены многие технические регламенты. И отменена регистрация декларации оценки соответствия. И сегодняшний конкурс, который мы здесь проводим, это фактически единственная возможность на профессиональном уровне подтвердить качество своей продукции или качество услуг, которые оказывают предприятия.
До столиці з'їхались переможці конкурсу дитячого малюнка, який мав промовисту назву «Я хочу жити в якісному світі». Катерина Яськова живе і навчається в селі Христофорівка Баштанського району. У своїй роботі дівчинка майстерно нагадала про користь натуральної їжі. На згадку вона отримала телевізор.
Я намалювала малюнок «Найкраща городина». Воно екологічно чисте, без хімікатів, гербіцидів, екологічно чисте на городі.
Підприємства України змагаються між собою з 1995 року. Цей масштабний захід щороку привертає до себе увагу офіційних осіб та пересічних споживачів. За рівнем підготовки Миколаївщина у переліку найсильніших, поряд з Київською, Донецькою, Полтавською областями.
В этом году из 60 участников регионального этапа конкурса, всеукраинского конкурса товаров и услуг «100 лучших товаров Украины» на киевскую выставку приехали 9 наших предприятий.
И среди них четыре победителя общегосударственного этапа этого конкурса.
Мешканцям столиці до смаку припали усі без винятку представлені зразки, зокрема кондитерські, ковбасні вироби, сир, продукти бджільництва. Крім традиційної дегустації продуктів харчування та напоїв, відвідувачі, а точніше відвідувачки цьогорічної виставки, мали змогу вдягтися по сезону. Миколаївщина, до речі, єдина цього року представила одяг для жінок на будь-який смак. В ході урочистої церемонії нагородження оголосили фіналістів, лауреатів та переможців конкурсу. Докладніше про цю подію ми розповімо в черговій програмі «На варті якості» 17 листопада поточного року. Олена Янчук, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.